Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І на каналі, не на каналі, перепрошую, а в YouTube, в YouTube я побачив ось таку задачу, яка була на каналі того пана, якого я вже один раз згадував. Він пише підручники у державі-агресорці з геометрії. І таку задачу запропонував і розв'язував її цілих дев'ять хвилин і тридцять дев'ять секунд, що мені здалося забагато для такої задачі. Е, нажміть, будь ласка, паузу. У цієї задачі є, я думаю, також шалена кількість різних способів. Я два покажу сьогодні в процесі нашої роботи. Величезна кількість способів. Я думаю, що і вчителям, і учням, особливо учням, буде цікаво хоча б три-чотири способи знайти. Я абсолютно впевнений, що у вас вийшло. Я собі вирішив змоделювати ситуацію таким чином. Я представив собі, що я знаходжуся на зовнішньому незалежному тестуванні для вчителів. У нас, учням повідомляю, що в нас таке вже є в Україні, вчителі, безумовно, про це знають. Отже, є зовнішнє незалежне оцінювання для вчителів. Починаючи з двадцять третього року, експериментально поки що. Я собі представив, що я знаходжуся на такому зовнішньому незалежному оцінюванні, і мені цю задачу треба розв'язати швидко і правильно. Гіпотенуза прямокутного трикутника шість, а радіус вписаного кола один, я хочу знайти площу. Як би я розв'язував її швидко? Ну, я б розв'язував тільки так. Площа цього трикутника, якщо я позначу А, Б і С, площа цього трикутника одна друга А на Б. І якщо я не знайду А і Б, а знайду їхній добуток, трагедії явно не буде. Я розв'яжу задачу. Крім того, я знаю формулу радіуса вписаного кола. <clears throat> Вона нам в одному з фільмів вже навіть не один раз попадалася. В моєму підручнику вона навіть у сьомому класі, навіть у сьомому класі. І ми приходимо до того, що А плюс Б дорівнює вісім. Ну, теорему Піфагора теж ніхто не відміняв, може, там в тій країні її відмінили, я не знаю. Але ніхто не відміняв. Отже, в нас фактично є два ось таких рівняння для А і Б. Намагаюся я взяти червоний. Ось таких два рівняння. І я вам нагадаю, ми А на Б шукаємо. Ми не шукаємо А і Б окремо, хоча можемо знайти, без, ну, мабуть. Тому я можу написати, виділити повний квадрат.
Я можу замість А плюс Б підставити вісім. І фактично, фактично я закінчив вже задачу. А на Б чотирнадцять, і тоді площа трикутника одна друга на чотирнадцять – сім. От я б так розв'язував на ЗНО для вчителів. У мене б явно на це пішло, тут я ще ля-ля-ля <laughs> пояснював. У мене, ну, може, там таймінг, не буду дивитися. Пішло там якась кількість хвилин, але не, ну, не, не дев'ять з половиною хвилин. Така задача. А далі я вирішив все-таки, ну, все-таки поставити собі мету, тобто чому вийшло сім? Ну сім же це явно не шість плюс один, тому що ми не можемо додати два відрізки і отримати площу. Але вийшло сім. Ну тому я собі як математик ставлю задачу розв'язати це у загальному вигляді. Отже, дається С і R, а знайти S. Звичайно, мені це цікаво. Значить, А плюс Б мінус С на два дорівнює R, А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. З першого рівняння А плюс Б два Р плюс С виділили повний квадрат, підставили, розкрили квадрат. Взаємознищилося С квадрат і С квадрат, поділили на чотири і побачили, що r квадрат плюс ер це дорівнює одна друга А на Б, а одна друга А на Б і дорівнює площі квадра... площі прямокутного трикутника. Ось я вивів загальну формулу r квадрат плюс ер це. А далі я вирішив цю формулу геометрично інтерпретувати. Нажміть, будь ласка, ще раз паузу. Шановні учні, шановні вчителі, спробуйте це інтерпретувати геометрично. Ви знаєте, я впевнений, що у вас вийшло. Ліньки мені було робити свій малюнок, взяв той, який був у відео. Давайте ми розглянемо точку О, центр вписаного кола, і пригадаємо, що точка О є точкою перетину бісектрис трикутника, тобто ці кути рівні між собою, ці кути рівні між собою. Ну, я вже не буду доводити, я візьму колір. Значить, у нас оцей зелений трикутник дорівнює цьому зеленому трикутнику, а цей блакитний трикутник дорівнює цьому блакитному трикутнику. Тому, тому ми можемо сказати, що площа трикутника А Б С, з чого вона складається? Вона складається з квадрата площею r квадрат І фактично складається з двох площ трикутника А О Б, тому що два зелених трикутника рівні між собою, два блакитних рівні між собою. Ну, а площа одного трикутника А О Б, ми пам'ятаємо, що тут у нас прямий кут, тобто для трикутника А О Б основою є гіпотенуза, а висотою є радіус вписаного кола. Перепрошую, двійку, як сказав, два і не написав. Значить, це два на одна друга, це на R. Ми з вами отримали геометрично те, що раніше отримали алгебраїчно. Отже, ми з вами, шановні учні, шановні вчителі, ми з вами проробили, пройшли шлях від геометричної задачі до алгебраїчної фактично, а потім від алгебраїчної задачі знову повернулися до геометричної. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Сама по собі задача досить цікава. Е, можна спробувати розв'язати у загальному вигляді, пошукати декілька способів. Я думаю, що п'ять-шість непоганих способів можна знайти. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.